Нещодавно я вам показував сонечко, яке було на горизонті, яке виходило із-за стратегічних споруд. А сьогодні ми їх навіть не бачимо, ці споруди. Така погода, іній, туман, іній, все-все-все. Так, давайте трошки по новинам. Я ночі дуже е, голосно чути було вибухи. Тряслися с- е, стекла на в дом, домівках, да, і дуже голосно було. Р- Працювало П В О, я теж наблюдав за тим, як працювало П В О. Видно, що наші сусіди недружелюбні вирішили все-таки поздравити нашого президента з днем народження під кінець дня. От. І таким самим образом, як обично, вони били по мирним людям і так далі. Ну, як, як завжди, собственно. Нічого від них ожидати більшого я й не міг. Нас закликають е, заряджи, зарядити свої гаджети і запастися водою. Наразі світла немає в домівках. Абсолютно немає. Виключили, хоча по е, моїм даним, ну і взагалі по графіку відключення світло должні відключити були десь годину дев'ять. Наразі вісім годин, а виключили його всім. Потім я знайшов в інтернеті інформацію, що це якісь екстрені відключення, ну, як обично. Не спіло щось прилетіти, як нам уже сразу з радістю вирубають і так, того, що не вистачає зовсім. От. Нас предупреждають е- і закликають готуватися до ймовірного ракетного обстрілу з боку росіян, можливі вильоти самольотів знову, ракетоносіїв і так далі. Росія готується надати знову масований ракетний удар. І це мене, звісно, сильно бентежить. Я надіюсь, що все буде добре. Я дуже все надіюся і вірю.
Погода дійсно у нас красива. Не кожен день ви побачите іменно таку погоду інтересну, де туман, іній. Так що, люди добрі, отака ситуація. Надіємося на краще. Ех ти, Жуля, це я. <laughs> Літає як сраний віник. Що ти тут охраняла? Чи так ото? Розказуй. В будці спиш? Ох, і Жуля, ох, і Жуля. Абражуля. Фу. От собаці хорошо. І до лампочки виключають, те світло не виключають. Літають шахиди чи не літають. Що ти мене ведеш туди чи що? Я не можу поняти. Що там, Жуля? Ану пішли, показуй. Що ти мене туди ведеш? Де? Тут тихо було чи ні? Розказуй. Та я поняв, що в тебе там місце, ти качаєшся там заспіль. Все порядок тут ночі? Ти на стрьомі була? Ти в будці спиш чи ні? Морда ти. Все як було, так і є, не знаю я. Ах ти ж така безсовісна. Все для тебе, все на світі, всім світом собрали кошти. Стільки сил потратили, а ти шатаєшся непонятно де попід кущами. Ай-яй-яй-яй-яй. Да, це ж неправильно. Дя, дя. Каже, ну я стану на істинний путь, да? І буде все нормально. Буду спати в будці, да? Молодець. <laughs> Все. Все, біжи, гуляй. Бо Саші надо двигатись далі. Всім хорошого дня. На зв'язку.